Добрий день! Сьогодні ми проговоримо про те, як налаштувати будильник. Для того, щоб налаштувати будильник, нам потрібно спочатку потрапити в додаток будильника. А він знаходиться у нас в додатку годинника. Для того, щоб відкрити додаток годинник, у нас є декілька шляхів. Перший, найбільш стандартний, це знайти сам додаток годинник. Для цього ми заходимо в каталог додатків і ось ми бачимо наш годинничок. Ми на нього натискаємо і вже потрапляємо в додаток будильника або годинника. А тут ще є таймер, тут ще є секундомір. Ми потрапили в цей додаток. Ще є інші шляхи потрапляння у додаток годинника. Ми можемо туди потрапити, натиснувши в рядку стану на наш час. Натиснувши на час, ми також потрапляємо в додаток будильника, а також ми можемо скористатися, у кого є віджит годинника. Натиснувши на нього, ми знову потрапимо в додаток будильника. Таким чином, ми нарешті опинилися в додатку будильника. Тепер ми можемо включати наші будильники. Якщо нам потрібно якийсь стандартний будильник, наприклад, тут на 8:30, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, щоб повторювався, нам просто потрібно включити повзунок, і будильник буде вже заведений. Але якщо нам треба додати нестандартний або якийсь новий будильник, для цього нам потрібно натиснути кнопочку плюс і вибрати час. Перш за все, нам час треба. Час можна вибирати на аналоговому будильнику, по зовнішній частині це в нас години, по внутрішній години першої половини дня, по внутрішній години другої половини дня. Відповідно, якщо ми хочемо завести будильник, наприклад, на 13 годину 20 хвилин, нам потрібно вибрати спочатку години, потім хвилини. Але якщо нам потрібно на більш точний час, наприклад, 21 хвилину, тут на аналоговому будильнику дуже важко потрапити на той час, на який нам потрібно. Для цього нам треба відкрити клавіатуру знизу. Клавіатура, і тут ми можемо вже набирати час, який нам потрібен. Окей, ми завели будильник на 13 годину 21 хвилину, натисли ОК, у нас з'явився новий годинник, новий будильник. Тепер ми можемо тут вибирати. Наприклад, якщо нам треба чи не треба його повторювати. Якщо не треба, галочки не повинно бути. Якщо нам повторювати, появляється галочка, за умовченням вибрані всі дні тижня, але якщо нам його треба повторювати, наприклад, тільки вівторок і четвер, то ми ставимо будильник на вівторок і четвер на 13:21.
І буде він нам дзвонити вже стандартним за умовченням, бачите, написано за умовченням сигнал. Якщо ми хочемо змінити сигнал, ми на нього знову ж таки натискаємо, і нам висвітлюються вже варіанти сигналів, які ми можемо вибрати. Для того, щоб вибрати сигнал, нам відповідно на нього треба натиснути і вибрати цей сигнал. І у нас вже будильник заведений. Якщо нам потрібно його вимкнути, щоб він нам не дзвонив, нам повзунок треба перевести в положення блідий або некольоровий. І, відповідно, якщо знову ж таки нам треба цей самий будильник завести, щоб новий не включати, ми повзунок перевели в положення кольоровий, будильник знову завівся. Але якщо нам цей будильник взагалі вже не потрібен, він нам зайвий, ми можемо його видалити. Як нам видалити будильник, якщо він отак в згорнутому стані? Ну, відповідно, нам треба його відкрити, розгорнути. Натискаємо на стрілочку «Розгорнути». І внизу у нас кнопочка «Видалити», корзинка, вона завжди є. Корзинка, завжди видалити – це корзинка. Натискаємо «Видалити», будильник видалено. Якщо знову ж таки нам потрібно буде новий будильник, ми знову натиснемо плюсик «Додати новий будильник» або заведемо той будильник, який у нас є, стандартно вже заведений, ми вже запрограмували його раніше. Дякую за увагу, до нових зустрічей!